Всім привіт! Я на прогулянці. Вітаю вас, бажаю всім гарного настрою. Бажаю, щоб ви були веселими, здоровими, щасливими під мирним небом. Я знаходжусь в Польщі, тут поки що мирне небо. Можу собі дозволити прогулюватися, ходити. В душі, звісно, також важко, як і всім, але я розумію, що життя продовжується. Прогулюватися означає просто ходити, надихатися природою, дивитися на це небо е- і відчувати саме те, що життя продовжується. Така чудова природа, дуже гарно. І я крокую кожного дня свої одинадцять тисяч кроків, не дивлячись ні на що. Тут модне пальто. Попереду автобус перекриває мені всю красу, яку хочу показати.
От готель.
Хотел.
Віл.
Велополе. Велополе. Хотел. Не готель, а хотел. По-польську. Хотел.
Ті шпилі.
Отут по колу тягнеться така паркова зона, і там знаходиться старе місто. Оце за цими деревами по колу навколо цього старого міста їздить трамвай. Ну і там історичні всі пам'ятки.
Та й там по тому старому місту трамваї їздять.
І по старому місту, але навколо просто так старе місто обнесено.
Не тільки по колу.
Через триста метрів. Поверніть ліворуч.
Я дякую всім, хто подорожує з нами. Я дякую всім, хто підписується на наш канал. Я дякую всім, хто любить затишок і тепло. Я дякую всім, хто, ну, любить багато, напевно, розмов про сімейні цінності. І до сімейних цінностей ми додаємо іще оцю красу, тому що
Поверніть ліворуч на Бацтова.
ну, хочеться говорити про все, про все гарне, що є у нашому житті. А небо яке! Хмари такі з'являються чорні, мабуть, правда, ти казав, по прогнозу буде дощ. Трамвай торохтить поруч. Ну, чим добре тут мені подобається в старому Кракові, в центрі міста, багато трамваїв. Немає тут автобусів, машин їздить також не так багато.
Як це нема? Ось що їде автобус тобі.
Ну, один автобус за весь час ми побачили, чи два. І то це електроавтобус поїхав, вон електричне ззаду написано. Тобто електричні автобуси. Здавалось би, місто, дуже багато людей, дуже багато транспорту. Ось ми їдемо, але немає загазованості в центрі Кракова. Отакий листопад, як снігопад. Тільки що прозівала на сонечку, а воно й так видно, ну на сонечку, ну так сипеться. День теплий такий. А листя скільки сипеться, плюс двадцять на вулиці. І листопад, як снігопад.
Де сюди?
Десь.
Так цікаво спостерігати. Вітер, наче й вітру немає на вулиці. А дивишся, тут якийсь вітер листя ганяє, воно літає. І по асфальту, по дорозі. Отакий снігопад у вигляді листопаду може бути.
Ні, листопад у вигляді снігопаду.
Осінь. Листопад, ну це, да, листопад у вигляді снігопаду. <laughs> Чи снігопад у вигляді листопаду?
Ні.
Так?
Листопад.
А мені здається, що може, можна так сказати.
То неправильно, наоборот виходить. Вроді сніг іде, а ти зрівняєш його із тим, як листя падає.
Барбакан Краківський. А якщо
Це тут коло цього барбакана завжди проходять різні празднования и шествия. Вот там он слева сейчас побачиш памятник. Там постоянно.
справа, справа буде.
М? Справа там отак.
Да.
От.
Ти кажеш, що жінки завжди переплутують, коли направо показують, кажуть зліва. Так оце ти показав направо, сказав зліва. Так що на, да, так що на жінок тут все записано у відео.
Хіба я казав зліва? Хорошо, послухаємо.
<laughs> Послухаємо, перевіримо.
Так, і оце тут все время оркестри, переодіті оце поляки ходять у старинних формах. От. І це тут вони возлагають коло цього пам'ятника квіти, воно, бачиш, зараз люди стоять.
Ой.
Це в них, так сказати, центральний меморіал тут, де вони проводять поклонення. Тут перекривають постійно дорогу, як міроприємство якесь у них.
Це дорога навколо старого міста. За деревами старе місто не видно, але цим заборчиком і цими деревами могутніми, старовинними обнесено старовинне місто.
А вон часи і башня, бачиш там?
Да, раніше я тут постійно, ми ближче жили, саме сюди до старого міста, я постійно сюди пішки ходила гуляти, то ходила через цю башню. А зараз живемо далі, то мені далі ходити до старого міста.
І лінується.
Я вже тут так часто не буваю. А раніше особливо мені подобалося, вранці піднялася і пішла свої одинадцять тисяч кроків ходити по старому місту, ото там, там, бачите, нічого не їздить, там тільки люди ходять. Там, де.
Два круга кругом старого міста обійшла, і буде тобі одинадцять тисяч кроків.
Да. Ось такі дворики, поки ми стоїмо машиною, можу показати вам краківський дворик.
Як і скрізь такі дворики, як і в Одесі.
Ну, в Одесі не скрізь. У Києві немає таких двориків.
Та були на Подолі раніше ті дворики.
Були, я кажу, немає, між слово були і є, є різниця.
Ну, ми, ми дав, давно не були на, на Подолі, поэтому не можу сказати нічого.
Рані...
Я вже забув, коли був на Подолі.
Тут можна звірити годинник. Дивлюся, он пішла мама з колясочкою. Біленька колясочка, така світленька.
На три колеса.
Ну, і я думаю, отак порівнюю оцю золоту осінь і золоте наше з тобою життя. А ми вже так, у нас вік, золотий вік. Але насправді той золотий вік був тоді, коли я ходила отак з колясочкою.
Мені сподобалося, я почала читати одну книжку, і на початку цієї книжки написано, що іде дівчина, репортер, і біля неї оператор, хлопець, і вони хочуть взяти інтерв'ю, так їдуть люди на машині, і вони хочуть взяти в когось інтерв'ю. Зупинилася одна машина на перехресті, і вони швиденько підбігають до цієї машини і просять відкрити вікно, щоб водію поставити питання. І водій відповів. І е, е, пишеться, що відкрилося вікно в машині трішечки, за кермом сиділа жінка. І ця дівчина запитала, що для вас, що таке щастя, скажіть. Я хочу взяти у вас інтерв'ю, щоб ви швиденько відповіли отак і поїдете далі, що таке щастя в декількох словах. Ця жінка спочатку мовчала, жінка вже була у віці, вона мовчала, і репортер у неї все ж таки спитала, скажіть, будь ласка, бо зараз світлофор загориться і ви поїдете далі, що ж таке щастя? І ця жінка сказала, запитала, вам скільки років? Репортер здивувалася і сказала, мені двадцять один рік, а яке відношення е, мій вік має до того питання, яке я вам поставила, що таке щастя? А жінка відповіла, оце воно і є щастя. Молода репортерка не зрозуміла взагалі, що ця жінка сказала. Тобто жодного слова про щастя. А оператор їй сказав, що ця жінка дала повну відповідь на те, що таке щастя. І каже, я обов'язково покажу інтерв'ю цієї жінки, тому що вона дала таку цікаву і повну відповідь про щастя. Отакі цікаві історії. Ну, почала вже далі читаю цю книжку, але початок книжки мене вже зацікавив початок цієї книжки.
Молодість — це і є щастя.
От, молодість і є щастя. Так, так що та жінка, ну, дала відповідь на це питання у повному обсязі. Дійсно, вона спочатку задумалася над тим, що відповісти, не змогла так швидко дати відповідь, але вона <laughs> сказала саме одним реченням, що таке дійсне щастя. А в двадцять один рік дівчина, вона навіть не зрозуміла, що жінка дала відповідь на те, що таке щастя.
Просто в двадцять один рік, здається, нам, ой, скільки проблем, скільки всього треба зробити, і скільки... Ну, от я пам'ятаю, що таке в мене двадцять один рік, двоє маленьких дітей. Я постійно зайнята, але у, у мені якось не було важко. Я е, дуже часто чую, як говорять, ой, да в мене дитина, я виморююся там. А я так згадую, думаю, ну в мене якось і не було, чи то, що я стала молодою мамою, у двадцять років у мене було двоє дітей, в дев'ятнадцять доньку народила, в двадцять років сина народила, в двадцять один рік у мене було двоє дітей. Е, так, дійсно, я там одна менша, друга більша <laughs> колясочка з дітьми гралася, але хочу сказати, що дійсно тоді взагалі не задумуєшся, що таке щастя. Починаєш задумуватися, що таке щастя набагато пізніше. Наприклад, ось уже зараз, коли мені шістдесят, так, я почала задумуватися над тим, що таке щастя. А раніше це щастя, воно було, ну, напевно, так, автоматично чи паралельно йшло з моїм життям, і я не задумувалася над тим, що таке щастя. А коли вже в житті відбуваються якісь події, які є протилежними щастю, тоді вже починаєш задумуватися над тим, що таке щастя. І я думаю, коли прочитала ось в книжці, що ця дівчина-репортер двадцять один рік, їй не зрозуміла відповіді, і думаю, ой, яке ж то щастя не розуміти цієї відповіді. Потім вона зрозуміє, так, коли стане старшою, вона зрозуміє, що то була повноцінна відповідь. А так, ну що таке щастя на сьогоднішній день? Ось у нас з тобою, що таке щастя на сьогоднішній день? Щастя, ось гарна погода, так? Чудове небо, нема дощу іноді, так? Уже, уже щасливий день, виглянули сонечко. Так, уже день щасливий. Коли дивишся на дитячі майданчики, завжди таке тепло, тому що тут, ну, самі такі молодші представники людства граються. Листя під ногами гарне. Десь пташка навіть щебече, щебетання чую птаха. Там сонце сідає, вон видно.
Воно вже сіло просто десь, десь така полоска ще на небі є від сонячних променів. І така краса навколо, осіння краса. І я з вами спілкуюсь. Дякую всім, хто підписується на наш канал. Дякую всім, хто любить родинний затишок. Діліться і ви своїм родинним затишком, як ви проводите свій час. Так скучновато знаходитися не вдома, розуміти, що всі навколо чужі. Це так ускладнює життя. Ми ж вдвох з чоловіком тут. Біля нас немає ні дітей, ні онуків. Завжди така порожнеча в душі. Тож шукаю красу всьому. І вам бажаю, друзі, краси в душі і завжди гарного настрою. Дякую, що ви зі мною.